Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо урочистий вхід Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Не раз і раніше Христос приходив до Єрусалима, не раз <clears throat> навколо нього збиралися маси людей, що приходили слухати Його повчання та зцілятися від своїх недуг. Але такої урочистості під час попередніх завітань Христа до Єрусалима не було. Чому цей вхід був урочистим і чим він відрізняється від урочистих входів царів і великих полководців сивої давнини? Коли порівняємо вхід в Єрусалим Христа з входом царів і римських полководців після їхніх перемог, то побачимо безмежну різницю. Царі і полководці в'їжджали у свої столиці після перемог на розкішних колісницях, що сяяли золотом на баских конях. Вони встилали дорогу до цієї зустрічі тисячами вбитих на війні, омивали ріками людської крові. Навколо них рухалися легіони війська з усякою зброєю, а за ними сотні полонених рабів у кайданах. Це була дійсна урочистість, вона наводила трепет і жах на весь народ. А якою була урочистість входу в Єрусалим Господа нашого Ісуса Христа? Він їхав на ослиці, яку його ученики взяли у селян, а позаду бігло осля. Великий натовп людей супроводжував його, люди встилали йому дорогу гіллям з дерев та одягом. В руках вони тримали пальмові гілки. В цій урочистості брали участь діти, які, нічого не боячись, тішились, славлячи Христа. У цих двох видах урочистих входів загальним було те, що і царів та полководців, і Христа Спасителя народ зустрічав як переможців. Лише в цьому була спільність між ними, а в усьому іншому суттєва різниця. Полководці-переможці сіяли смерть і проливали людську кров, а Христос подолав смерть, воскресивши чотириденного мерця Лазаря. Там славили за смерть, а тут кричали «Осана сину Давидовому» за повернення життя.
Нам, дорогі браття і сестри, треба завжди бути вірними Богу, як в часи благоденства, так і в часи випробувань. Кого любить Бог, того Він і наказує, так само, як і батьки карають дітей, бо вони їх люблять. І батькам діти не байдужі, і батьки хочуть, щоб діти були кращими за них. Сьогоднішнє свято нагадує нам, що Христос ішов урочисто на страждання і смерть. Він дав і нам благодать перемагати страждання. Гілля верби, яке ми тримаємо в руках у це свято, нагадує нам про те, що життя перемагає. Якщо воно перемагає в рослині, то тим більше в людині, бо людина незрівнянно цінніша за рослину. Якщо Бог турбується про життя рослин і тварин, то чи не набагато більше Він любить людину? Заради спасіння кожного з нас Господь наш Ісус Христос віддав себе на страждання і смерть. Йому слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь.